Гучність гри. А так прикольно. До речі, Андрюха, Мілана, ви подивилися нарізочку? 17 хвилин. 2 місяці, блядь. <laughs> Зйомок та монтажу. Звертайся, я буду підказувати, <laughs> що можна зробити для покращення. До речі, телефон як нормально знімає? Нарізку. Ще не показував нарізку. А якби можна було, знаєш, як зробити? Щоб я показував передню камеру, а десь збоку був я на фронтальній. Так нельзя зробити? Типа. Мікрофон. Відео. Ні, мабуть, нельзя так. Не можна так зробити, да, нормально. Добре, дякую. Так. 4 чоловіка. А, ну я знаю, хто це 4 чоловіка, ці, які дивляться мене. Завжди дивляться мене <laughs> в любу годину. Дивіться, ми вже в ефірі 18 хвилин. Зараз у нас 3:30. То мені ще пасти, ще 3 години ще мені тут знаходитися. Це через іншу програму треба робити. Можна. А, я зрозумів. Для якусь спеціальну програму захвату для телефону треба шукати. До речі, Мілана, а якою програмою ти робиш запис гри, там, де з цієї, скажи. Бляха, ну як? Коротше, там, де тебе видно і на грі. Ну, типа, як я роблю на компі. А, закляття проти вітру. Зараз спробую. Закляття проти вітру. Губатус закриватус. Ні, нахіра, не працює. Треба повільніше водити паличкою. Губатус закриватус. <laughs> Ні, в мене тільки працює одне закляття. Одне закляття є, яке працює дуже добре. Я ще зараз покажу. Це Пізделікус єбалус! <laughs> Це працює стандарт, завжди закляття. Мені цікаво самому, а збережеться прямий ефір чи ні?
6 голосів. Цікаво. Я бачу 4 лайки і 6 голосів. Ага, 3 поставила лайк, 3 не поставила. І один не проголосував, виходить. <laughs> Ну, виходить. Потім скину редактор. Редактор, редактор. Так, редактор це потім редагувати відео. А як? А як знімати гру, плюс знімати себе на фронтальну камеру? Поки на... Ті не пам'ятаю, ага. Чи ти, виходить, потім в редакторі додаєш, типа зводиш дві картинки, запис себе і запис гри, а потім монтуєш в одне відео. <clears throat> Через редактор. Тобто виходить одним телефоном. Ти зрозумієш потім, коли скину. Ну, якщо через редактор, то виходить, що на одному телефоні ти граєш, через другий телефон ти робиш захват себе і потім зводиш дві картинки там, де захват гри, і там, де запис тебе. І потім себе, своє зображення накладуєш наверх відео основного з грою. Ні? <clears throat> Та блін. <laughs> О, а до речі. Треба було одне налаштування залишити. Там був спільний стрім. Можна було пригласити. Один телефон. Можна було пригласити когось. Сумісний стрім. Якось так зробити.